На каналі Таро Таємниці у нас рубрика «Янгольські підказки». Виберіть собі янголів, які вам подобаються, і подивіться відео, і прослухайте для себе пораду. А сьогодні у нас два янголи. Янгол Ізабелла і Янгол Серена. Виберіть, від якого янгола ви хочете отримати повідомлення. І так, хто вибрав Янгол Ізабелла? І цей янгол повідомляє, що прийшов час прийняти нові виклики. Ваші надії справдяться, те, чого ви так довго чекаєте, здійсниться. Але навіть ідеальна ситуація вимагає коригування, тому ви повинні уважно дивитися навколо та просити янголів про допомогу. Янголи піклуються про непорушний хід подій, і настав правильний час. Нарешті частини головоломки стали на свої місця. Йдучи до цього моменту, ви отримали надзвичайно корисні знання, які відкрили у вас здатність до прийняття змін і аналізу ситуації. Ваше терпіння окупилося, настав час збирати врожай. Ідіть сміливо вперед, слухаючи своє серце та інтуїцію. Хай вам щастить! Так, це в нас було повідомлення від Ізабели. І тепер для тих, хто вибрав Янгола Серена. Янгол Серена – це янгол достатку, який повідомляє, що незабаром ви отримуєте гроші, яких дуже потребуєте. Спосіб, в який це станеться, знає тільки Всесвіт. Ваша єдина задача – довіритися йому. Всесвіт є джерелом усіх ваших благ і матеріальних цінностей. Віддайте йому всі ваші тривоги і страхи. Чим більше ви відкриваєте себе небесам, тим більше ви отримаєте. Ваша відкритість дозволить прийняти подарунки Всесвіту, які надходитимуть до вас. Але коли ви хвилюєтеся та зациклюєтеся на матеріальному, ви замикаєтеся в собі і блокуєте потік енергії, який несе вам гроші, фінанси та блага. Тому ви не помічаєте благословення та відкидаєте реальні шанси. Безмежне джерело енергії Всесвіту принесе вам фінансову допомогу раптово та неочікувано. Лише звільніться від зацикленості на пошуці грошей. Позбудьтеся цих турбот і повністю відкрийтеся і довіртеся мудрості Всесвіту. Почніть записувати повторні думки, нові ідеї, почуття. Таким чином ви отримаєте підказку Всесвіту.
Якщо ви будете слідкувати цим порадам, незабаром отримуєте те, чого так сильно потребуєте. Янголи принесуть вам блага на своїх крилах. Чим раніше ви довіритеся і повірите в енергію Всесвіту, тим швидше ви отримуєте ці блага. Також ви можете записувати, які відчуття ви відчуєте, коли ви будете мати цю суму грошей, на яку ви очікуєте, щоб ваш, ваше тіло, ваші думки знали, яка буде тоді емоція, коли ви отримуєте ці гроші. Отакі в нас були два янголи. Дякую за зворотній зв'язок, за вподобайку, підписку на канал. Хай вам щастить і хай бережуть вас янголи. Всього найкращого!